Доброго дня, дорогі глядачі! Ви бачите цю красоту, і ви бачите це творіння. І сьогодні люди ведуть полеміку, не знаючи, хто створив це все, де Творець і хто творець цього всього. І вчені говорять про те, як воно відбулося, ніхто не може зрозуміти. Але якщо ми віримо в книгу Біблія, то ми зараз дізнаємося про те, як це було створено, чим це було створено і ким це було створене. Ми зачитаємо Свята Євангелія від Іоанна з першого розділу, перший вірш. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, й темрява його не огорнула. До цього місця. І ми вертаємося назад і бачимо, що на початку було Слово, і все було створене Словом. У ньому було життя. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. І дорогі вчені, дорогі люди, які не вірять в Писання, то ви не вірите, що є Творець, ви не вірите, що ця красота вся створена Творцем. І вона створена через Слово, через Слово життя. Оця вода, оці камні, оце повітря, ці дерева, воно все дихає через Слово, через Творця, який створив все. Всю цю красоту і людину, щоб вона дивилася на це і прославляла Бога, Творця, Отця нашого Небесного. Тому я дякую за цю красу, за це відкриття, що Він дає мені і кожному. Можливо, хтось не задумувався над цим, але хай через це відео задумається кожна людина, що все створено, створене Богом, все створене Словом Божим, і перше слово, яке було, це слово було Бог. Хай і Бог вас рясно благословить і дасть вам радості, миру і любові, і повірити в це слово, і мати вічне життя. Амінь.